До узбіччя, робимо зупинку. Від... Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Відкриваємо вогонь. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Відкриваємо вогонь.
Достав тазер.
За що? Чуєш? А за що?
Достав кайданки, після чого надів на людину.
Почекай, а за що?
Е, непокора поліцейському, е, також е, плюс е,
Кого, блядь? Что за непокора?
непокора, не, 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 непокора поліцейському плюс втеча від, від поліцейського.
На, на чем втеча? На ногах?
На автомобілі.
Где автомобиль?
Офтопом, брат, фрапсом все записано, закрив офтоп.
Ну так, говоря, что у нас эр пэ, у нас машина пропала, значит, у меня я не мог убегать на машине.
Так, відчинив дв- двері автомобіля після, і, та посадив людину.
Я забрать.
Після чого закрив двері.
Давай, аривидерчи.
Е, так, зачитаю ваші права. У вас є.
Да, Мирон было что-то добавил,
Е, у вас є право на один дзвінок, також на адвоката. Адвокат вам потрібен чи ні? Я зрозумів. Відмова адвоката. Офнувся.